Погода в Україні у п'ятницю 24 травня зміниться на півночі нашої держави, а також у східних областях. Температура знизиться до позначок +20, +24 градуси, а подекуди навіть і до +19. Таким прогнозом синоптик Наталія Діденко поділилася у своєму Telegram-каналі. У Києві також 24 травня температура повітря знизиться і коливатиметься поблизу +20, +23. Дощ пройде лише вночі, а вдень опади малоймовірні, попередила експерт. За прогнозом Діденко, літня температура повітря затримається у західних та південних областях української держави. Там прогнозується від +25 до +29 градусів. У центрі нашої країни очікується +22, +27. Дощова погода з грозами, за відомостями Діденко, спрогнозована в західних регіонах, у Вінницькій області, а також опади зачеплять Житомирщину, Черкащину, а ввечері дійдуть і до Одещини. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.